Доброго дня! Я Клак Соломія, учениця дев'ятого класу. Хочу вам розповісти про пожежний інформатор, який інформує людей про наявні протипожежні засоби. Майже всі пожежі починаються з невеличкого місця займання, та згідно пожежних норм було б достатньо погасити пожежу ще у її зародку, використовуючи засоби пожежогасіння, протипожежогасіння. Та, наприклад, якщо через кілька часу приїдуть пожежники, якщо ви їм зателефонуєте, то це будуть якраз ті самі дорогоцінні хвилини, які можуть багато чого змінити. Так як якщо ми погасимо пожежу до того, як приїдуть пожежники, це буде менше шкоди для приміщення, в якому сталася пожежа, та також буде менше роботи для пожежників. Якщо ми не погасимо пожежу до того, як приїдуть пожежники, це буде більше шкоди для приміщення та буде більше коштів для відновлення цього приміщення. Та також пожежникам прийдеться гасити пожежу кількома пожежними машинами. Навіть є ситуація, якщо є люди та є засоби протипожежогасіння, але люди через паніку та через те, що е, в приміщенні сильний дим, вони не знають, де знаходяться засоби пожежогасіння, або взагалі не звертають на них уваги та м- не знають, що робити в такій ситуації. Тому на стінах або стелі буде розміщено пожежний е, пристрій, м- який буде інформувати людей про наявні протипожежні засоби. Індикація буде відбуватися звуком та е, також механічним розмахуванням стрілками та синього кольору також. Тому, е, що не може бути, наприклад, червоного кольору, так як червоний колір – це колір самої пожежі. Та люди не будуть думати, що це є е, щось, якісь повідомлення, ніби що повідомляють про засоби протипожежогасіння. Та також не може бути зеленого кольору, так як це колір аварійних виходів. Зараз я продемонструю макет. В процесі роботи над проектом винайдені пожежні сигналізатори, які інформуватимуть людей про наявні протипожежні засоби і е, пришвидшать гасіння пожежі ще у її зародку. Та е, також, якщо ми пришвидшимо пожежу, пожежогасіння, буде менше шкоди приміщенню.